Проводимо батл, хто б яку тачку обрав. Такі боротьба між Артеоном, білим перламутрі, безрамочні вікна. 18 рік, 2.0 дизель на автоматі, комплектація Елеганс. Гляньте цього красавчика. Чи всім відомого Туарега. Ерлайновська комплектація. 15 рік, 3.0 дизель на пневмі. Давайте вирішимо, хто б яку взяв для себе. Отак, щоб кожен день їздити на каву, по справам. Создавати вид, що щось ніби робиш. Все, ви вибирайте, ми йдемо працювати. Хто хоче провести тест-драйв будь-якого автомобіля, приїздіть, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Покатаємо, розкажемо. Все, до зустрічі.